Привіт! Сашко Сорока, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі всього-всього найкращого! І разом зі мною тебе вітає Дубенська братва, зокрема Вася Айфон та Андрон Сухий. Ну і всі ми бажаємо тобі провести цей день народження ну як найкраще. Щоб тебе завжди любила твоя кохана дівчина Соломія, щоб ти завжди знаходив вихід з найскладніших ситуацій. Ну, звичайно, щоб здійснилися всі добрі заповітні мрії. І щоб в нас над головою було завжди мирне небо. Адже з днем народження! З днем народження! Хай небо розквітне весняне, прихилить до себе всю любов, хай кохання буде щасливе і бентежить юною кров. Хай розквітне небо весняне, хай розсиплеться по землі весняний цвіт, хай палає вічне кохання, хай не згасає у круговерті літ. Станеш крилатим, станеш до неба діставши долонею світу, станеш собою у цьому житті. Хай небо розквітне весняне і прокричать звідтіля журавлі, миру принісши нашій державі. Все забудь, усе прости. Хай небо розквітне весняне, вітає з коханням і днем народження! З днем народження! Вітаю, вітаю, вітаю!